Добрий день. Сьогоднішнім відеообзором хочемо розпочати лінійку тестувань виробників металопластикових вікон та металопластикової продукції на Тернопільській області. Першим обзором, верніше, перша продукція фірми, яку ми сьогодні тестували, розпиляли і подивилися, що ж там таке всередині є, це є металопластикове вікно фірми ВікнарОфф. Як ви можете бачити, чітко на наклейках і на самому пластику. Це чітко видно з продукції, е, з наклейок, які наклеєні на склопакеті, і наклейок, які наклеєні на рамі. Що ж тут не так? За що ж люди платять, якби то менші гроші, але отримують взамін, звичайно ж, хороше вікно, по словах цієї компанії? Першим признаком є те, що у вікні ви можете побачити, імпост кріпиться до рами е, за допомогою пластикової, пластикової п'ятки, пластикового з'єднувача імпоста, що є, <coughs> що є якби то не дуже припустимо і, звичайно ж, не дає хорошої якості і хорошого закріплення. Як можна кріпити мета-, металом, е, пластик е, не металевою п'яткою? Ну, це, звичайно, не зрозуміло. Ось така от незвична, хитра конструкція. Що ми ще хочемо сказати? Після того, як ми розпиляли це віконечко, ми побачили, що у створці, у створці, яка є теж розпиляна, зараз ми вам продемонструємо, як такого металу немає зовсім. От, у створці е, замість металу, чи П-подібного, чи будь-якого, є просто пластик, що є також неприпустимо для такої продукції, адже <coughs> пластик не, не дозволить е, створці запобігати якимось е, гнуттям, які можуть утворитися чи при е, високій теплій температурі, чи при холодній. Тобто з часом створка буде деформуватись, деформати, деформуватися, і це буде недобре е, сказуватися на доброякості і тому, як вікн... та довговічності цього вікна. Що ми хочемо ще сказати тепер? Е, метал у е, самій рамі е, виконаний теж не е, відповідно до норм, тому що, якщо ми зараз вам покажемо, цей метал має форму ось таку. Це не є е, квадрат, далеко не є навіть П-подібний метал, а метал от має форму якби то напівдуги, причому він абсолютно є е, тоненьким, це похоже щось більше на фольгу, а не на метал, що навряд чи теж дасть вікні, вікну хорошу устойчивость і жорсткість е, при монтажі чи, продальш, чи при подальшій експлуатації цього вікна.
От, що ми хочемо ще сказати, що виявилося в результаті тестування цього виробу фірми ВікнарОфф. Е, верхня петля, на яку кріпиться створка, вона прикріплюється взагалі не до металу у рамі, а прикріплюється лише до пластику, що в подальшому призведе до того, що просто-напросто ця петля буде вирвана з пластику і е, вже про подальше якесь використання цього вікна йти мови не може. Е, був розпилений склопакет від цього вікна, і у ньому е, було виявлено те, що сито, яке е, запобігає накопичуванню вологості у цьому склопакеті, було засипане лише у вертикальні стояки цього склопакету. У горизонтальних сита не було взагалі. Тобто економія йде навіть на таких, якби то банальних, нікому не зрозумілих речах. Крім того, якщо ми можемо побачити саме засклення, е, от саме герметизацію, то первинна герметизація виконується фоліолентою, що, звичайно, припустимо, але не є якимось показником якості. А вторинного герметику, тобто цієї смоли, мало би бути хоча б на тридцять відсотків більше. Тобто про герметичність цього склопакету мови взагалі не ведеться, і не можна точно сказати, чи буде воно запотівати, чи не буде, і як взагалі цей склопакет себе буде вести. Ну от, якби то методом е- научного тика, як кажуть, ми придбали це вікно, ми його розпиляли і ми побачили всі негативи і всі мінуса цього виробу, і зможемо тепер точно сказати, чому, звичайно ж, ці вікна є дешевші на ринку, і кожному доказати і донести до його відома, за що він платить і яким чином досягається оця так звана економія. Дякуємо.